За повідомленнями синоптиків, в Україні 26 січня у більшості областей невеликий помірний мокрий сніг, місцями з дощем, температура уночі та вдень від 3 морозу до 3 тепла. У Карпатах сніг, хуртовина, температура впродовж доби 2-7 морозу, вітер північно- західний з переходом на північно- східний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. На дорогах, крім півдня, ожеледиця. По Київщині 26 січня уночі від -1 до +2 градусів. Опади, мокрий сніг, дощ, температура удень від 0 до +3, невеликий дощ і сніг. У Києві вночі 0, +2. Ітиме мокрий сніг, дощ, вдень 0, +2, хмарно, мокрий сніг та дощ.